Всім привіт! Ви на моєму каналі Anya Play. І сьогодні я знімаю продовження про трьох дівчат. Сьогодні я знімаю ранок другої сімейки, як вони збираються, що Діана збирається в садочок, Діна в школу, а мама, ну, на роботу. То, щоб все було зрозуміло, що давайте вже почнемо. А що таке? А, фу, це будильник. Налякав мене. Фу, так, потрібно прокидатися, зніму цю маску вже. Так. Відкрию штори. Так, усуюся. Так, потрібно вдягнутися спочатку. Так, я ж йду на роботу та мені десь таке вдягнути <clears throat> нормально. Так, і шорти. Так, і ось такі бутси. Так, ну, думаю, мабуть, все. Піду ще почищу зуби. До речі, ти любий? Що, на роботу вже пішов? Не знаю, що він там робить. Так, ну все. Почитала. Так. Піду будити дівчаток. Ой, ти вже, котусику, прокинувся, да? Ой, мій любий. Ну, сиди. Так, пішла. Я уже. Так. Доброго дня. Доброго дня, Седрік. Так. Ось так. Дівчатка, прокидаємось. А що таке? Я нічого не бачу. Допоможіть. А! Все добре, на тобі маска. Фух, я ж злякалася. А, тетя Наташа, а де дядя Коля? Не знаю, мабуть, ще на роботі. А, добре. А тобі вже пора в школу вдягатися. Ох, це в школі ще. Так. А я піду пошукаю нашу цю, ну, слуганку. Де вона там?
Ах, так, я зовсім забула, що я її відпустила сьогодні. А це що таке? Хм, я такого тут раніше не помічала. Може, це Любий залишив? Якась іграшка. Піца? Що? Подарунок. Теж піца. Що за неподобство? Що це таке? Вибач, Люба, я тебе покину і я більше. Що це за фігня? Як можна таке написати було? Мені, що ж мені сказати дівчаткам? Я ж не можу їм сказати, що їхній тато їх покинув. Ти ще дядя. Ні, що ж робити, що ж робити? Так, добре. Це потрібно все сховати. Все сховаємо кудись. Так, добре, це сховала. А піцу скажу, що тато залишив. Так, потрібно ще вдягати. Що мені вдягти в цю школу? Навіть не знаю, що. Ну, якщо так подумати, то взагалі-то зараз вже тепло, можна вдягти щось таке. Ні, ну а що? Що в мене подобається тут? Нормально я так вдяглася. Ну, ці перчатки мені не підійдуть. Щось. Взагалі. А ці лосінчики теж ні. Добре, значить, обійдуся без них. Діну цю сумку. Там, вообще-то, взагалі мені. Навіщо мені ця сумка? У мене ж рюкзак є. Ой, ще заклопочилася. Наушники лучше вдіну. І ось це намисто. Ой. Ці серьги.
І оце, так, ну добре, це буде достатньо. Так, потрібно ще рюкзак зібрати, положити тут телефон і все, більше мені нічого не потрібно. Ладно, покладу поки сюди. А, я вже готова. Куди ти так нарядилася? Це ти так в школу підеш? Ну да, а що? Ну, хоча б наушники зніми. Але ж я в них слухаю музику. Ні, ні, так тебе в школу не пустять. Поклади хоч їх. Ну, добре. І зніми оці твої браслети, чи як їх там, з шипами. Це вже друге діло. Що ми будемо їсти? Тут нам ось тато, сам він то пішов на роботу, а залишив нам ось це добреньке. Ух ти, клас. Ось це буде вже, коли ви прийдете. Залишимо. Прикольно. Класно він залишив нам таку вкусняшку. Угу. Так, а я піду Діаночку розбужу. Діаночка, вставай. Ні, що, мама? Тобі пора в садочок. Зараз ми тебе удінемо. Не хочу в садочок. Але ж тобі потрібно туди ходити. А я не хочу. Але тобі потрібно. Не хочу. Ну як ти не хочеш? Тобі ж потрібно туди ходити. Не у. Давай, вдівай. Так, які ти іграшки будеш брати туди? Так. І що ти візьмеш? Зараз подумаю. Оцього динозаврика і котика. І кошечку. Хорошо, и сосочку твою сюда. Так, все, рюкзачки готові. Так, дівчатка, я поставлю ваші рюкзачки сюди, щоб ви не забули. Угу. Так, Діаночка, тобі теж папа давав добреньке. Ось теж твоя піца. І це. Сідай. Так, і мені папа залишив. Хм.
Так. Все. Давайте їсти вже. Угу. Яка добра піца. Ага. Я вже не. Як же смачно. Так, ну ж, давайте вже йти. Так, добре, беріть свої рюкзаки і пішліть. Добре, я її понесу. Так, ну все, пішли. А на цьому наше відео закінчиться. Якщо вам сподобалось моє відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!